22 червня в Україні скорботний день. День скорботи і вшанування пам'яті жертв Великої Вітчизняної війни. Саме цього дня о 4 годині ранку гітлерівська Німеччина вторглась на територію України. Цей день був останній для мільйонів людських життів, які стали на захисті рідної країни. В кожному місті та селі цього дня біля обелісків проходили урочистості. І яке ж було здивування жителів села Бендзарі, коли вранці біля пам'ятника вони побачили вщент зруйновану огорожу, яку поставили лише декілька років назад спільними зусиллями громади та селянсько-фермерського господарства «Прогрес».
Сьогодні важкий, такий знаменний траурний день, тому що в цей день німецько-фашистські захватчики перетнули кордон бувшого Радянського Союзу. І можна сказати, що перші бомби, перші удари отримала в тому числі і наша Україна. На жаль, напроти пройшло багато років, і сьогодні опять трагедія. Трагедія, можна сказати, що в нашому селі, в селі Бендзарі, тому що десь примерно в цей самий час, начало п'ятого, так звана золотая молодежь, яка не знає, що собі раду дати, в нетрезвому стані зруйнувала нашу роботу, яку ми робили всією громадою, школою. Ми прикладали максимум зусиль, щоб навести порядок, щоб його содержати і, можна сказати, одною долею секунди це все зруйнувалося. Але обідно не те, що зруйнували, обідно те, що ніхто не зателефонував, ніхто не сказав, ніхто нічого не зробив. І навіть якщо сталася така трагедія, то повинно прийняти максимум зусиль, да, для того, щоб швидко це все встановити. На жаль, цього не сталося. Ви бачите, що фрагменти як цього забора, фрагменти автомобіля валяються аж за тою територією. Зрубані дерева, які ми посадили, і майже всі 100% прижилися. Зруйнована праця вчителів, дітей. Я вважаю, що це, мабуть, як правильно сказати, ну, надломилися над пам'яттю тих людей, які положили своє життя за визволення нашого села і визволення в цілому міста Балти.
Меморіал слави є своєрідною гордістю жителів села Бендзарі. Це святе місце, де кожен віддає шану всім воїнам, які віддали своє життя за свободу та мирне небо кожного із нас.
Лише декілька років минуло з того часу, як над селом замайорів пам'ятний знак загиблим у Великій Вітчизняній війні. Доглядають за обеліском всією громадою, як школярі, сільська рада, так і всі жителі села. Тут насаджено саджанці дерев, вся територія прикрашена чудовими квітами. І раптом таке неподобство. Майже о 5 годині ранку люди, які проживають поблизу, почули, як в огорожу на великій швидкості в'їхав легковий автомобіль. Коли сусіди вийшли, то машини на місці злочину уже не було.
Сьогодні о 11 годині ми з громадою села ну, було покладання квітів біля меморіалу слави. Але коли люди прийшли і побачили таку страшну аварію, що случилося сьогодні вранці. Звісно, було багато дуже возмущень, як Михайло Дмитрович каже, коли ми будували це все, ніхто не бачив цього. А коли зруйнували, то, звісно, всі побачили. Ну, на жаль, коли я приїхала, тут був хлопчина, який трошечки щось прибирав. Я запитала його, хто ви такий. Він сказав, що я працюю у цих людей. І я говорю, а чого ніхто не повідомив нас, як сільського голову? А він сказав, що да, вони до вас під'їдуть. Ну, на жаль, до сьогодні ніхто не під'їжджав до цього часу, нікого я не бачила і ніхто не повідомив ні з району, ні міліція, ні ці люди, які оце зробили.
Хотілося б звернутися до правоохоронних органів, хотілося б звернутися до прокурора нашого. Хотілося знати, коли на кінець-то ми поставимо жирну крапку над тими людьми, які дозволяють собі в п'яному віді розгулювати по місті, по селові. Це ж не перша аварія, це вже друга аварія. І слава Богу, що люди залишилися живі. Але пам'ять про тих людей, які загинули, повинна бути вічна. І ми повинні відноситися з повагою до тих людей і до тих місць, які на це нам нагадують. Я думаю, що правоохоронні органи повинні дати правомірну оцінку діям цих гастрольорів.
Звісно ж, правоохоронні органи повинні поставити крапку та знайти винних у цій ситуації. Але будемо мати надію, що в тих молодиків, які скоїли цей злочин, все ж прокинеться хоча б краплина совісті, почуття шани та поваги до тих людей, які ціною свого життя завоювали їм мирне життя та безхмарне небо. Потрібно пам'ятати безцінний подвиг солдат, адже недаремно народна мудрість говорить: хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий майбутнього.